Привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Сьогодні ми подивимось те, що ви просили, що ваш рід вам говорить, яку інформацію вам дає, які ситуації вам несе в життя, на що вам треба звернути особливу увагу, що буде відбуватись в вашому житті. Тим паче у нас зараз великі свята, і важливо дізнатися, зрозуміти, на якому шляху ми зараз перебуваємо із вами. Не забувайте підписуватись, якщо ви хочете на особисте яснобачення, розклад, перегляд. Пишіть мені або на Telegram, або за допомогою функції спонсорства. Мої хороші, мої солоденькі дівчатка, подумайте, будь ласка, зараз про себе, про якісь проблеми, про якісь ситуації, які в вашому житті відбуваються. Зажадайте зараз отримати цю підказку, це важливо. Щоб ви почули саме ту інформацію, яка вам треба тут і зараз. У нас буде загальний розклад, але ми зробимо всередині нього декілька варіантів. Чомусь я не договорила та потягнула карту. Кажуть, за справедливістю. Ти можеш просити якусь справедливість, але не маєш доступів, щоб її вершити. Розумієте? Ми не завжди маємо право і можемо наказати, наставити. Витрачаєте енергію, кажуть. Хочеться свята, хочеться радості, але, от знаєте, це той момент, коли ми не хочемо відкрити очі і подивитися, що ж у нас не так. Буває такий стан у вас, що вдома, наприклад, не прибрано, або якась справа не зроблена, і ви все це постійно, кожного дня не дороблюєте щось. Нема бажання, да, щось робити. Рід вам каже, мертві кажуть, рухаємося далі. Твій успіх, твої почуття, твої можливості, твої якісь щасливі моменти, вони попереду. Дівчата, тут у нас хлопці йдуть. Дивіться, тут ідуть хлопці, тут хтось з минулого життя. Для того, щоб розставити всі точки, хтось з майбутнього, або хто в шлюбі, тут кажуть, новий рівень. Дітки, бажання жити інакше, спокій тобі можливий, якщо ти його візьмеш у цього життя. Розуміння найвищого свого сенсу. Обирайте варіанти, далі ми ще будемо дивитись загальний розклад. Зараз просто підказка от на зараз, на цей момент, на цей етап розкладу. Оберіть свою особисту підказку. Вам дадуть ресурс, у вас буде покращення, перший варіант по грошах. Хтось успіх матиме, хтось буде задоволений результатами своєї справи. Другий варіант – кохання. Але не бійтесь, дуже багато страхів. Обираєте завжди якийсь важкий шлях. Так, у вас буде результат, вас почують, вас зрозуміють, у вас налагодиться особисте, Рід каже, але ти так важко до цього йдеш. Третій варіант, ти не хочеш чути підказок. Тобі треба зв'язок з нами укріпити. Ти повинна зрозуміти, що чоловік, якого ми тобі даємо, а ви, можливо, не можете зрозуміти, чому саме такі люди в вашому житті. Тобі треба зрозуміти, що чоловік, якого ми тобі даємо, він доповнює тебе, повинен бути з тобою. Тобто він для роду важливий, розумієте? Що ваш рід, що мертві вам кажуть? Таємні знання тобі відкриються. Енергія твоя просочується, як з'їдається, випивається іншими. Ти загубила свій таємний сенс, ти загубилась, хто ти. Є вороги, є побутовий негатив. Є багато за спиною розмов пустих, які люди розводять для того, щоб забрати в тебе вдачу, твою енергію. Знову показую два варіанти чоловіків. Одного знаємо, інший з пропозицією. Дівчата, ви такі будете заклопотані, всі, ну як я, всі в роботі. Відкрийте очі, подивіться, у вас доля ваша змінюється. Ви біжите від того, що може вас зробити щасливими. І страждаєте через те, що дійсно приносить вам біль. Перемотайте, переслухайте, це важливо. Пропозиції гарні, ми тобі даємо можливість, як поновити старі якісь стосунки або які хворобливі, да, досягти миру, повернути свій ресурс, Так даємо і нові варіанти. А я не бачу. Аня, я їх не бачу. Я їх не бачу, я спілкуюся. Ви спілкуєтеся, потім нервуєте, якщо тільки щось не по-вашому. І ще, дівчата, така порада. В кого там була жінка, хто зав'яз, загруз в трикутнику. Але це для тих, в кого там в чоловіка була жінка, дружина. Треба б цю історію підчистити, тому що є від неї недобрі побажання. От хто був в трикутнику на другій ролі, знаєте, ви скажете чоловіку до побачення. Ви до цього прийдете. І не обрав мене все, ти мені не потрібен. Ну, з серцем розбитим підете, але підете за новим коханням. Що вам треба знати просто зараз? Знову йде справедливість. За справедливістю Рід вам каже, що в тебе і любов, і гроші. Стільки, скільки ти забажаєш, розумієте? А ти ховаєшся. Все одно вас, знаєте як, вас наздожене якесь кохання. Воно вас наздожене. У вас можуть бути зміни, кому треба в роботі, фінанси прийдуть. Ви будете раз відмовити. Дівчата, що ви робите тут? Тут Рід каже, ти сама не береш, бери все, що дають, потім будемо розбиратися. І покращення по здоров'ю. В кого є дітки, покращення в дітках по здоров'ю тут показую. А ви все ще знаєте, от як було колись боляче, ви як ото фантомні болі, знаєте, та ні, не може бути так просто, та ні, не може бути такою щасливою. Та приходить час, 3 місяці зміни колосальні. Що за дияволом? От дивіться, ви від когось залежні, ви ніяк не можете зробити вибір. Це також може стосуватися чоловіка. Обирайте тих, хто за вас піклується, хто заради вас живе. Не треба в надіях якихось пустих про чоловіка, якому до вас немає діла. Не треба. Вас будуть покушати, будуть, це будуть. Але, дівчата, тут і дітки можуть бути, кому дуже треба. Але дивись, тут підсказка по дітках, що в кого не приходить, ну, тут свої проблеми, загальний розклад, тут щось родове. Розв'яжіть систему з родом, попросіть захисту, тут треба за негативом попрацювати, в кого дітки не приходять.
Що ти хочеш мені сказати? Хто її спокушає? Вас буде спокушати чоловік знову втягнути в дуже важку, складну історію. Якщо ви вже пройшли, якщо у вас відчуття, що ви десь це бачили, Рід каже, прийди до нас, попросись, ми тобі зробимо захист. Ви без захисту від роду. Тому що тут підказки тільки показую. А чому цей чоловік до вас іде? Ви йому як вдачу даруєте, розумієте? Відмовся, відмов йому завжди допомагати. Все. Відмовляй людям завжди в такій безкінченній допомозі. Буде тобі щастя. Отак на сьогодні вам кажуть. Зі святом, дівчата.